Добрий вечір, мої дорогенькі. Сьогодні в мене розпаковочка. Зараз розкажу, що я брала, що отримала, дещо в мене під замовлення, а дещо так поповнювала свої запаси, тому що дуже приємні знижки. І так, поїхали. Зараз приємна ціна на серію для ніжок. Уже сьогодні ходила в таких полувідкритих сабо. Вже п'яточки треба, щоб виглядали добре. Ось такий крем, в мене дуже популярний. Тут сто п'ятдесят мілілітрів з лавандою, нічний крем, дуже-дуже класнючий. Можна і ручки, і ніжки, можна все на ніч мастити, аромат приятний. І такий. Я брала його в парі ось цією новиночкою, тому що там дуже приємна ціна, коли береш парочку. Так, далі, що це мені прийшло за велике замовлення. Міцелярочка, оце така по льготній ціні. Дівчинка забрала в мене ось ці е, дезодорантики. Сказала, що дуже-дуже вони їй сподобались. Відразу забрала три штучки. Я оновила свої запаси, взяла. Каже, ну, рекомендує. Каже, що дуже класнючі дезодоранти. Це жіночі, є ще такі чоловічі. Так, е- брала тоналку, ось такий бі бі крем, це для е, сухої і звичайної шкіри, є ще такий в зеленому тюбіки для жирної комбінованої. Це екстра, екстра світлий, це ось такий от тон, самий світлий у нас в наступному каталозі трошки дорожче буде, брала тут тридцять мілілітрів, дуже непогана якість. Тоналочка така. Так, е, це брала під замовлення дівчинці крем для тіла. Пішло літо, пішли в мене кремчики ароматизовані, парфумовані для тіла, то що зимою ніхто сильно не брав, а зараз просять, просять. Брала ось такий набор, персик, брала окремо аромати в мене є, і брала оцей набір. Це новинка наш парфюм персик. І брала до нього ось такий гель для душу. Гель для душу маленький, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Так, а де ж воно тут пишеться? Де ж воно тут пишеться? Ага, ось, бачите, сто п'ятдесят мілілітрів, але він дуже-дуже густючий. Бачите, який? Такий прямо концентрований. І аромат, як у парфюма. Дуже-дуже густий такий. Його мало треба буде, напевно, для використання. Ну, не сильно багато наливати на мочалочку. Так, що брала ще? Зараз дуже приємна ціна на оці кремчики Енью. Це золота серія сорок п'ять плюс. Вони в мене також користуються попитом. У мене є декілька дівчаток, які беруть їх на постійній основі вже багато років і кажуть, що їм вони ідеально підходять. Це денний і нічний крем. Так, ну, мене просто забрали, я ще Тому що в наступному каталозі трішки буде дорожче. Ну і ось ці е, парфюмчики наші новенькі, я в розкритому виді показую. Це персик і це бамбук. Якось шоколад у мене не дуже пішов, а персик і бамбук пішов. Бамбук дуже свіженький для любителів, такий як зелений чай, такий трав'яний аромат. А персик спочатку такий насичений, а потім дуже приємний шлейф. Дівчинка в мене брала, сказала, що дуже-дуже класнючий. Так що ось таке замовлення не дуже величке, ну таке, те, що, те, що в мене запитують, те я і беру. Кого що зацікавило, телефонуйте, дівчатка. Як завжди, товару багато, ціни приємні, знижки будуть дуже класні. І в межах Одеси доставка безкоштовна. А якщо хочете, буде доставочка на Укрпошту і або на Нову пошту. Як вам зручно, так і буду висилати. Телефонуйте, запитуйте ціни, буду рада вашим дзвіночкам. Всім пока!